Привіт! У цьому відео я покажу, як встановити кредитне плече в Bison. Для цього натискаємо «Купити» в портфелі, вгорі бачимо категорії, а праворуч – лонг і шорт. Тут ми бачимо всі доступні варіанти кредитного плеча. Зараз не можна використовувати криптовалюти, лише S&P 500 чи DAX, наприклад. Якщо вибираємо S&P 500, який є ETF, натискаємо на цей кейс нижче. Тут більше інформації, бачимо, що вказано до 3х. Це означає, якщо вкладете гроші і ціна акції зміниться на 1%, для вас зміна буде 3%. Обираючи лонг, ви ставите на зростання. Якщо ціна росте на 1%, для вас на 3%. А якщо падає на 1%, для вас теж падає на 3%. Шорт працює навпаки. Вибравши потрібне, натисніть «Купити». Вперше треба вказати досвід з цінними паперами, відповівши на кілька запитань. Натисніть «Питання», дайте відповіді і отримаєте це повідомлення. Натисніть «Купити», введіть суму інвестиції, пам'ятайте, що комісія 199. Перед такими інвестиціями раджу провести дослідження, бо це дуже ризиковано. Це єдиний спосіб встановити кредитне плече в Bison.